Клюнув на фетик від Wist в кислотному кольорі. Бачите, який гарнюнький.
Пускаємо красавчика.
<laughs> Така котлета. Васечко лайкосик. Що, друзяки, місто Івано-Франківськ. На годиночку пів шоста або вже шоста, напевно. Я направляюсь на міське озеро. От. Накрапає дощик. Надіюсь, я сьогодні не змокну раніше, ніж я захочу їхати <laughs> додому, друзі. Сьогодні тепліше, ніж минулий раз. Падає дощ. Але в мене цей костюм Norfin, моя любима фірма Norfin, ви пам'ятаєте, Rapid. Він тримає десь годинки дві, дві з половиною дощу, далі починає промокати. Перше промокають рукава, тому така штука. Тому направляюсь на міське озеро. Дивіться, не перемикайтесь, протисніть лайкос. Я біжу. Ну що, не пройшло і десяти хвилин, я вже на міському озері. Е, до речі, вагався викладати чи не викладати такі відео з одним судачком. Але реально, коли замонтував, самому було цікаво подивитися. Завжди знаєш, яка атмосфера і обстановочка на водоймі. Опа, дивіться, яка краса. Все на місці. Говорив з Славіком сьогодні, запрошував його порибалити разом. Але він сказав, що був вчора. Фу, аж запихався. І казав, що рибка не клювала, тому сьогодні він пас. Ну, а я маю трошки вільного часу ввечері, тому я за любий двіж піти покидати, порибалити. Отакі справи. Сьогодні взяв трошки нового, нових приманочок спробувати. Ми будемо зараз їх юзати, а може і заробимо якісь клювання. Тому, друзячки, дуже би вас попросив, ну ви самі знаєте, протиснути лайкос. Протиснути лайкос і підписатись на канал, якщо дивитесь не підписаними. Ну а ми зараз складаємо, якийсь буйок там вже червоний. Зараз розкладаємо снасті і вперед рибалити. Думаю, буде цікаво. Так, друзі, у нас сьогодні той самий спінінг, той самий інструмент, який був минулого разу.
Це Varius Yamaha Blanks вісімдесят чотири М. Вона від десь працює гарно від п'яти грам, ну, суперово працює, і до двадцяти одного. Надзвичайно легенька, надзвичайно гарна. Бачите, тут це кальмарова палка, тут в еджі вказується навантаження. Ну і Ексенсік трьохтисячний. До речі, хто не знає, що це за модель катушки, це американський Twin Power. Ну, так можна сказати. Це басова катушка, басова серія, тяговита. Така дуже мощна в карбоновому корпусі. Така робоча конячка, можна назвати. О, цього я не люблю. Поспішаю. Сьогодні, до речі, друзі, постарався прийти раніше, щоб половити на один тип приманок, який я вам зараз покажу за декілька хвилин, а для вас секунд. Застібочка один нолик від компанії Golden Catch, флюрокарбон від компанії Daiwa. Golden Catch досі в дорозі щось. Поки що ще не відправили, тому будемо користуватися нуль двадцять шість Daiwa. Якось купив був в флагмані на акції. Так от в мене бабінка і лежить. От таку невеличку коробочку я взяв. Ну, це не всі приманки, це тільки саме цей тип приманочок. Сьогодні спробуємо половити на тейлспінер в міському озері. Зараз я покажу, яку проводку. Візьмемо такий кислотний. Взявши цикади, пару цикад спробувати. Взяв воблерочки, дайви, Strike Pro, Jackal, Ріджі сімдесят. Отакі. Джип, Realist Duo, Inquisitor вісімдесятий, Нішинчик. Ну, коротше, такі от ще одна сімдесятка. Від Z-Baits Rich сімдесят діповий. Сьогодні, може, і воблери спробуємо, тому. Але зараз покладемо тейлспінер. Тейлспінер вагою одинадцять грам.
Пише десять, а як завжди важить одинадцять. Може десять це тільки вантажик, а пелюсточка ще додатково з гачком. Так, спробуємо, подивимося, як він грає. Грає чудово, в принципі. До речі, я помітив, що не обов'язково, щоб у тейлспінера там дуже сильно крутилася пелюстка. Вона як і коливалочка може працювати, головне, щоб вона грала. Що спробуємо зробити перший закид. Звичайно, краще було б замінити трійник на двійничок. О, гарний закид. Полетів. І проводочка буде в мене зараз. Закриваємо дужку. Падає приманка на дно. От впала. Ого, десь там біля чотирьох метрів. Впала на дно, і я роблю два підрива, рівномірка і пауза. Два підрива, два підмота, рівномірка і пауза. Два підрива, два підмота, пауза. Впала. Два підрива, мотаємо, пауза. Раз, два, мотаємо, пауза. Раз, два, мотаємо, пауза. Раз, два, мотаємо, пауза. І таким будемо, з такою проводкою будемо ловити і будемо чергувати її з проводочкою Stop and Go і звичайною джиговою проводкою. Підрив, пауза або два підрива, пауза. Отак. Тейлспінер — це така приманочка досить універсальна, ловив я на неї і сома, і марену, і головня, різну рибу. І сьогодні спробуємо на міському озері. На стоячих водоймах, до речі, тейлспінером я навіть ще ніколи не ловив. Раз, два. Пауза. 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 Ну, сьогодні не холодно, я вам скажу, мені вже і жарко. Треба відкрити клапани для провітрювання.
Тейлспінером можна і джигувати, можна робити рівномірку попри дно, можна робити і stop and go. Дуже багато різних проводок. Вони гарно бере окунець, гарно бере щупачок. Може ще судачок клюнути. Спробуємо. В принципі, в міському озері не так багато зацепів, хіба біля берега. Тому може і не обірву. Бачите, які тут мешканці.
Бачимо.
Нутрія. Вона думає, що їй щось дадуть, але нічого не дадуть, і вона зараз піде назад. Але така цікава. Нічого нема. <laughs> Пішла. Хоче їсти. Дачники тут її підкармлюють різними овочами. І вона тут плаває. <laughs> Славік покидав тут, каже, одна плотвичка за цілий день. Це для міського озера дуже мало. Одна плотва за цілий день — це дуже мало. Дуже-дуже мало. Значить, кльову як такого немає. Ще й ловить на пікер, а Славік ловити вміє. Маленька, бачите, невеличка на опариша ловить. Невеличка така годівничка. Напевно, грам тридцять. І цей. І результат не дуже. Бачите, як класно дітки бігають, не сидять в гаджетах. Бігають, займаються спортом. Це добре. Що, друзі, міняю локацію. Покидав я в декількох таких містечках, там, де могла би стояти рибка. Покидав на тейлспінер. Хочу сьогодні приділити більше часу цій приманці. Поки що без клювань. Бачите, у Славіка одна плотва за десять годин. Це капець. Для міського озера це просто нічого і це взагалі не клює. Ну, Славік відчував. <laughs> Тобі привіт, Славік. Ну, а ми спінінгом ми <laughs> рухаємося. Зараз спробуємо на трошки мілководній ділянці, потім вернемося, час у нас є, гуляємо, рибалимо.
Бачите, тут ще одна нутрія під'їдає. Це вже така більшенька. Така грубенька, дивіться, яка. Їсть травичку. Коротше, Славік віджав у мене спінінг покидати. У нього на, на фідер не клює. На пікер, точніше, взяв у мене покидати цей спінінжок. Ну, спробую. Трошки за десять годин сьогодні в нього фідерної рибалки йому трохи піднадоїло, я так зрозумів. А ми тільки починаємо, у нас ще весь вечір попереду, тому таке. Змінив я, друзі, тейлспінер на такий от вістовський фет в фіолетовому кольорі. Трошки ним вже прокидав, але поки що покльовочок не було. Такий. До речі, робочий колір по міському озеру. Отакий от бусковий. Тут є декілька блисточок. Всередині є синє, є біле. Це в мене працює, до речі, гарно колір. Ну, поки що спробував тут, поки що покльовочок немає. Ну, але тільки-тільки темніє. Сьогодні така пасмурна погода. Не сказав би, що дуже холодно, але темніє вже раніше. На годиннику зараз тільки сьома година. Що це таке? <laughs> Це капець. Кажу вам на світлі.
Були ще покльовки сьогодні чи це перший?
<laughs> Привіт.
Привіт.
Перший.
Перший?
То
А на що, на два дюйма?
на три.
На три, о бог ти мой. Ти голодний?
<laughs> Та, та, що так жахнув, такий пузатий.
Чесно.
Чекай, виживу чи ні? Реально таке пузо, блін.
Тебе здалека не впізнав.
Не знаю. А я, до речі, без окулярів теж дуже. Давай.
Після роботи, думаю, заїду сюди.
Ото його чувак мене вламує на острів. Я кажу, не хочу. Бо поки дойду, потемніє.
Головне, щоб в очах не потемніло. <laughs> Ідем на острів, покидаємо, там судаки, кажуть, клюють.
Надіюсь, не потемніє. Кажуть, одне треба провіряти. От провіриш, покажеш на відео, тоді підемо.
Славік, Славік. Все хочеш отако, отако, щоб тобі. Знаєш.
Ну то, щоби приплів, де я стою, там клюнув, я зловив і тоді мені добре. Ну то ходить його, це шукати.
Ну а що ти зловив сьогодні? Скільки окунів?
Окунів чотири чи п'ять зловив окунів. Багато покльовок було. Непонятно чиїх.
Добре, іду я тоді. День другий, друзі. Іду я на острів. Славік зі мною не пішов, а я йду. Вчора зустрів Олега. Олег говорив, що взяв на острові два невеличких судачки. В принципі, цього року, цього сезону, точніше, року я був. Сезону осіннього я там ще не ловив, тому спробую сьогодні. Ну і ви заодне подивитесь, переконаєтесь. Може, хтось інший зловить. Побачимо, подивимося там активність судака. Судак є. Що, друзяки, на острові, як і очікувалося, аншлаг. Дивлюся, купа людей. Ну, але, як то кажуть, так завжди було. Тому, думаю, варто спробувати все одно. На вечір обіцяють, до речі, дощик. Може, вони всі і розбіжуться. Хлопчаки риболови. Франківські спінінгісти. Ах. Так. Зараз подивимося, яка там ситуація. Ну, поки що четверо. Це небагато. Того року було і десять людей на одному місці. Але тут, до речі, є де покидати. То не тільки в одному місці судачок стоїть.
Да? Ну, Вася. Підсвіт. А, не такий він хороший.
Не зачот.
Що, давай зійди. А як мені його взяти?
Йди вон туди вон. Ти ж кросовка. Там стань от до цей, вода піднялася добре.
Я в ботинках, я не в кросовках.
Ну то там між плитами заліз.
Поки зліз. Опа. Бачите? Такий незачотний, але гарний. Вась. Грам п'ятсот. Але так шарахнув. Просто капець. Офігенно. Навіст. Навіст. Зараз. Одну секунду. Ну що, друзяки, отакий от нічний судачок клюнув. Ну такі грамчики вже п'ятсот. Клюнув на фетик від Wist в кислотному кольорі. Бачите, який гарнюнький. Дивіться, який кланчик. Ну, розмір не заліковий, тому по-любому випустимо. Ну, я би, в принципі, залікового би випустив. Так що, отакий гарненький. Хай підростає і може ще когось <laughs> ще когось порадує. Такий гарнесенький судачок. Продовжуємо. Що за ним так спускатись дуже не буду, тому полетить отак згори котлета. Лайкос. А ми підсвіти, пліз.
Чекай, чекай, чекай. Ти сини. Менше.
А ну. Так. А, у мене же ж фонарик тут є.
То що, без фонаря?
Не є.
В березі, так?
Ну це і в березі, бач, навіть ще й придавив. Фіг я знаю. Як він так.
Якось аж в жабри залетів. Чуєш? Дивися, ти бачив таке? В зябри залетів е- твістер. Як так? <laughs> Випадай. Дуриндочка. Прикинь. Зараз мені хвіст обірве. Чи що? Такий не дуже великий. Та блін. Хотів людям показати тебе, дурік. Такий невеличкий судачок. Незаліковий. Одразу його підтопом. Опа. Погнав. А ви лайкос протисніть, погодка, дощ. Дивіться, весь мокрий. Ну що, друзяки, от така от видалась риболовля. Половив трошки вечірнього судака і все ви бачили, друзі. Тому протисніть лайкос, підпишіться на канал, хто дивиться, не підписаний. Сьогодні було міське озеро, риболовля вечірнього судачка. Всім па-па, зустрінемося на риболовлі. Знов починається дощ. Сьогодні мокро капець. Трошки навіть мій любимий в лапках Norfin Rapid вже почав на рукавах промокати. Тому така штука. Холодно, десята, десять п'ятнадцять, вже на годинничку, десять двадцять, прямую додому. Радий всіх був бачити. Ще раз. Всім па-па.